Лего історії. Пісочниця дружби. Одного теплого ранку Лего сім'я вирушила до парку. Маленький Костя, як завжди, побіг до пісочниці із відерцем і лопаткою. Він дуже любив будувати замки з піску. Але сьогодні в пісочниці вже сиділа дівчинка Ліза і будувала пісочну вежу. Костя трохи засмутився. Він подумав: "Це моя улюблена пісочниця, я хочу грати тут сам". І тоді Костя сказав: "Іди звідси, я тут гратимусь сам". Ліза засмутилась і подивилась на нього. Та раптом підійшла мама хлопчика і лагідно сказала: "Костя, гратись разом – це веселіше. У пісочниці є місце для всіх". Костя подумав і вирішив спробувати. "Хочеш побудувати замок разом?" – запитав він Лізу. Ліза усміхнулась. "Так". Вони разом збудували величезний піщаний замок з баштами і ровом. Навіть тато хлопчика приніс їм гілочки, як прапорці. Відтоді Костя навчився гратись разом веселіше, а коли ділишся, з'являються нові друзі. Лего історія. Секрет суперсили в овочах. Одного ранку син прокинувся зовсім без енергії. "Мамо, я такий втомлений", – сказав він, сидячи на дивані. "Можна просто печиво на сніданок?" Мама усміхнулась і принесла тарілку з веселим сніданком. Брокколі у формі дерев, морквина ракета та банан-посмішка. "Це наш сніданок супергероїв", – сказала мама. "Овочі і фрукти дають силу і захищають організм. Але ж печиво смачніше", – пробурмотів син. Тоді тато запропонував гру. "Хочеш перевірити, хто швидше збудує вежу з кубиків після корисного сніданку?" Син з'їв усе і раптом відчув, як наповнюється енергією. Він будував так швидко, що навіть тато не встигав. "Ура! Я справжній суперсилач!" – вигукнув хлопчик. Відтоді кожного ранку він сам просив маму: "Додай мені ще банан, я сьогодні маю бути суперсильним".
Лего історія. Доброта як сонечко. Одного ранку Лего сім'я прокинулась у гарному настрої. Мама усміхнулась татові. Добрий ранок. Добрий ранок, відповів тато і погладив сина по голові. А ти як себе почуваєш, чемпіоне? Син усміхнувся. Я хочу сьогодні всім казати добрі слова. Це чудова ідея, сказала мама. Доброта, як сонечко, вона зігріває не тільки інших, а й тебе самого. У парку син побачив хлопчика, який загубив іграшку. Він підійшов і сказав: Не сумуй, ми разом пошукаємо. Разом вони знайшли іграшку в кущах. Хлопчик зрадів і подякував. Потім син помітив бабусю на лавці і привітався. Бабуся радо усміхнулась. Ти дуже чемний хлопчик, сказала вона. Мені приємно з тобою говорити. Я стараюсь бути добрим, сказав син, бо доброта, як сонечко. Тато взяв його за руку, а наше сонечко сьогодні це ти. Історія про Лего сім'ю. Прогулянка біля кар'єру. Одного теплого ранку Лего сім'я вирушила на прогулянку до кар'єру. Сонце лагідно світило, а навколо було багато зелені і квітів. Мама несла рюкзак із водичкою та булками. Тато йшов з хлопчиком за руку, і вони всі їли смачне морозиво. Коли вони прийшли до берега, хлопчик одразу розувсь, побіг по мілкій водичці. Він весело хлюпав, стрибав і радів, як вода торкалась його ніг. Мама бігала поруч, сміялась, показувала мушлі, які можна зібрати. Вони разом з хлопчиком знаходили цікаві ракушки й камінчики. Потім усі втрьох сіли на березі на лежанку і відпочивали. Поки хлопчик жував булку, тато показував на озеро. На воді плавали качки. Вони були коричневі з білими плямами, а деякі чорні з білим клювом. Хлопчик довго дивився на них, сидячи тихенько біля мами й тата. Мені тут дуже подобається, сказав він. Можна ми ще прийдемо? Звичайно, усміхнулась мама. Тут добре, коли всі разом.
Лего історія. Літаюча машина і сімейна місія. У Лего містечку жила звичайна, але дуже дружна сім'я. Тато, мама і син. Вони були справжніми майстрами на всі руки. Колись тато побудував літак, а тепер вирішив створити ще щось крутіше. Літаючу машину, яка могла б їздити по дорогам і злітати з них просто в небо. Машина мала блискучі колеса, крила, що розгорталися, як у птаха, і дах із прозорим куполом, щоб бачити зірки. Її назвали Метеор. «Ця машина зможе перевозити людей, коли вони поспішають», – сказав тато. «А ще, коли потрібно врятувати когось із даху чи з гори», – додала мама. «А я навчусь її пілотувати», – вигукнув син. І от першого ж дня вони отримали сигнал. «Допоможіть! Ми запізнюємось на весілля в горах, а наш автобус застряг». «Час вирушати», – сказала сім'я. Вони всі стрибнули в Метеор, і машина з ревом рушила вперед, а потім здійнялась в небо просто з лего автостради. Вони летіли над деревами між хмарками, поки не дістались гостей у святкових лего-костюмах. «Стрибайте до нас!» – покликала мама. Усі гості вмістились в салоні, навіть музиканти з барабанами. Літаюча машина опустилась прямо біля весільного майданчика. Весілля почалось вчасно, із квітами, танцями і вдячними усмішками. З того дня Метеор стала офіційною машиною допомоги. Вона возила людей у казкові мандрівки, на свята й навіть у школу, якщо ті раптом опинились на хмаринках. А Лего-сім'я щоразу була поруч. Разом у польоті, разом у пригоді.